Скільки потрібно спати для гарного відновлення і самопочуття? Я вам розповім свій власний досвід, скільки я особисто сплю, тому що сон — це реально важлива складова, яку люди часто недооцінюють. Це про відновлення, це про те, як ви себе гарно почуваєте, це про те, наскільки добре ваш мозок функціонує. Я для себе вивів, оскільки в мене графік та ще й допомагає цьому сприяти, я засинаю до 23:00 і встаю орієнтовно 7-7:30. Таким чином, я сплю 8-9 годин на день. Після цього я почуваю себе дуже хорошо, відновленим. Моє самопочуття чудове, мозок функціонує реально довше, реально якісніше. Та навіть, от ви знаєте, помітив, навіть допомагає загальному стану мого організму. Не забувайте про сон, слідкуйте за ним, тому що нехтування ним приводить до дуже таких негативних наслідків, а слідкування приводить до позитивних.